Вітаю, у кого є принтер. Періодично їм приходиться сталкуватися з таким питанням, як заміна сопла. Значить, найбільш розповсюджені, мабуть, в Україні це принтери Creality Ender 3 V3 SE. У них сопло йде більш коротке, десь два рази коротше. От де різьба є, от бачите, загальна довжина десь напополам. Я ставлю внизу посилання на набір родних сопел для цього принтера. Кому треба буде, перейде по ссылці і подивитись, як вони виглядають. Вони золотистого кольору. От. Значить, сопла найбільш розповсюджені це звичайні латунні і з кальоної сталі. Оце з кальоної сталі, воно чорного кольору. Значить, як я вже сказав, що родні сопла набагато коротші. Ender 3 V3 SE. Сопла ось ці більш довгі. І щоб в цей привод принтер зробити більш сучасним, треба замінити його родний хотенд на керамічний хотенд. І тоді можна буде вкрутити ось це сопло. В інтернеті також була інформація, що при заміні на принтері Ender 3 V3 SE звичайний хотенд принтера знімається, і коли вставляється керамічний нагрівальний елемент хотенд. Якщо комусь так більше подобається, тоді нагрівальний стол треба опустити на 5 мм. Також можу сказати, що використовують вставки силіконові. У мене відео про набор це є, я теж ссылку на відео додам. І вони відрізняються по висоті. Від Creality я вже висоту не помню, а от іншого виробника я бачив, у них висота приблизно біля 10 мм. Тобто вони десь на 5 мм будуть коротші. Ось так от. Далі, що можна сказати про сопла ці кальонні. У них ресурс набагато більший, ніж у звичайних латунних сопел. І Маркування. Тут можете побачити, що тут написано. Сопло для Creality Ender 3v3 ke, K1, K1 Max, CR-M4, якщо не помиляюсь. Тільки якщо замінити стандартний хотенд, який я раніше казав, на Ender 3v3 se, на керамічний, тоді можна буде крутити це кальонне сопло. Значить, сопла, вони відрізняються, як я вже сказав, із матеріалу, якого вони виготовлені. Тобто найбільш розповсюджені, як я вже казав, латунні або закальона сталь. Вот. І тоді можна буде це сопло вкрутити. Керамічний хотенд для Ender 3v3 se. І тоді температура друку вже буде, значить, якщо не помиляюсь, за стандартом біля 260 градусів приблизно. З керамічним нагрівальним елементом вже температура до 300 підходить. Отак от. І сопла відрізняється ще діаметром. Найбільш розповсюджені це діаметр 0,4 мм. Також для більш якісного друку використовують 0,2 мм. Також є 0,6, 0,8, 1 мм. То, що я бачив в інтернеті. Ну, опять, це хто як вважає і купує, кому які потрібні, або для експерименту різний діаметр сопел друкують і тоді вже розбирається, що до чого. Заголовки допишу, як це виробник називається сопел.